А ви теж надивилися лакорнів, тепер вас з головою захлинуло в тайську культуру, релігію та тайців та гарних хлопчиків, і тепер вам закортіло ще вчити тайську мову? Але вся інформація подана мовою, яку ви не розумієте, і через це навчання здається просто неможливим. В такому випадку ви потрапили туди, куди треба. Тут я розповідаю про тайську українською, щоб легка мова здавалася ще легшою з відсутністю мовного бар'єру. Так, уявимо, що ви хочете вчити тайську, щоб розуміти лакорни. Але щоб їх розуміти, недостатньо просто чути. Треба вміти читати, щоб раптом ви не зрозуміли, не почули якесь слово і хочете підглянути в субтитри. Тайська – тональна мова, тому тут ще один плюс до читання. Вміючи читати, ви зможете краще розпізнати тон і зрозуміти, як вимовляється правильне слово. Це означає, що від тону слова залежить його значення. Можна сказати «суай» – це означає нещасний, тобто немає везіння, чи можна сказати «суай» – гарний. На слух не завжди можна вловити оці всі тонкості, але якщо ви будете читати, ви 100% будете знати, якого тону слово, як воно правильно вимовляється. Ну і від того будете знати його значення. Перед тим, як прочитати слово, ми повинні врахувати 4 основні фактори. Перший. Якого класу літера? Другий. Довга чи коротка голосна? Третій. Живий чи мертвий склад? Четвертий. Чи стоїть над приголосною позначка? Сьогодні ми коротенько розглянемо ці 4 основні пункти. Почнемо з першого – приголосних та їх класів. Тайський алфавіт складається з 44 приголосних, але, не дивлячись на таку велику кількість, всі вони складають лише 21 звук. А всі інші 23 то лише схожі звуки. Та лише 8 звуків в кінці складу, включаючи їх клони. А ще деякі звуки, які відсутні в цьому списку, насправді міняють свій звук, якщо стоять в кінці складу. Наприклад, звук L, як в слові long, пробувати, міняє свій звук на N в кінці складу, тобто як в слові bon, означає м'яч і походить від англійської ball.
Всі ці приголосні розділяються за трьома, чи краще сказати чотирма класами. Кожен з класів має свій тон і вимову. Середній клас. Літери середнього класу вимовляються без придиху, тобто твердо. Тон середній або, іншими словами, рівний. Наприклад, ко, то, до, по. Вищий клас. Вимова з придихом, тон висхідний. Наприклад, ко, то, по. Низький клас. Парні. Це ті літери, які мають схожі звуки з вищим класом. Наприклад, ко, то, по. Він вимовляється також з придихом, але має рівний тон, як середній. Наприклад, порівняння висхідного та прямого тону. То, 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 то. Низький, непарний. Цей тип вже має особливі звуки, які не повторюються в інших класах. Вони теж мають прямий тон, але вимова сонорна. Це ті, які ми можемо тягнути. Наприклад, мо, но, ло, ngo. Щодо тонів, нічого складного. Всі троє мають середній або рівний тон. Наприклад, ко, ко, но, окрім вищого, який має висхідний тон. Ко. Але вимову всі мають рівну. Середній тверду, вищі і парні з придихом, непарні сонорні. І це теж краще запам'ятати, бо вимова теж може вплинути на значення слова. У вас, мабуть, виникає питання: якщо в тайській мові так багато схожих звуків, як мені їх відрізнити? Як зрозуміти, про яку «к» говорять, коли диктують назву чи ім'я? Саме для цього у кожної літери є своя унікальна назва, яка слугує водночас і прикладом слова на цю літеру. І ця назва є незмінною, ми не можемо змінити її на інше слово. І так кожна приголосна складається з декількох частин. Перше – це звук, який вона дає, в нашому випадку це К. Друге – це голосна, яка демонструє якби звук, як у нас Ш, К, Л. Але на відміну від української, в тайській це завжди О.
Та сама назва літери. В нашому випадку це кай, означає курка. І разом ми називаємо приголосну так. Ко-кай. І так зі всіма літерами, за виключенням того, що у кожної літери своя назва. А відео зі всіма класами ви можете подивитися згодом на цьому каналі. Голосні. В тайській мові 32 голосні. Всі вони розділяються на довгі та короткі. А, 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 А. Більшість коротких голосних утворюється з додаванням короткої А після довгих голосних. Наприклад, Е, Е, О, О. Але такі голосні міняють свою форму, коли після них йде ще одна приголосна. К, кан, то, тон, к, кн. Деякі зовсім міняють форму, а до деяких просто додається зверху майтайку, яка говорить нам про те, що ця голосна коротка. Наприклад, К, Т, Д, Д. Є голосні, які мають тільки коротку версію. Сара-ам, сара-ай маймуан, сара-ай маймалай, ау. Є дифтонги, літери, які утворюють більше одного звука. Е, Я, И, Уа, Ам, Ай, Ай, Ау, Р, Л. Всі вони можуть розташуватися справа, зліва, зверху, знизу та, в принципі, всюди. Розташування, коротку, довгу версію та те, як воно міняється, коли після них йде приголосна, краще запам'ятовувати разом.
Ну і пару слів про нашу двійку ай. Вони мають однаковий звук, але по-різному називаються. Сара ай, маймуан, сара ай, маймалай. Всі вони, по суті, дають один звук, але одна з них використовується лише в 20 словах. Їх просто треба вивчити і запам'ятати. До речі, а ви знали, що ми рахуємо голосні окремо від приголосних не просто для наглядності? Голосні відокремлюються та взагалі не є самостійними. Вони не можуть читатися першими і йдуть після приголосних. Ну, за виключенням тих, які мають розташування зліва, але вони все ще читаються після приголосних. Тому, щоб забезпечити свободу голосним та дати їм можливість читатися першими, у нас є така чарівна літера ОАН, яка загалом має звук відкритий О. Але якщо перед нею чи після, дивлячись яке розташування, стоїть голосна, то вона стає беззвучною. Читається тільки голосна. Наприклад, I, an, E, E, email. І звідси ми плавно переходимо в іншу гілку, яка теж визначає тон слова. І відповідь на можливе питання, навіщо в мові два типи голосних – довгі і короткі. Відповідь така. Це визначає тип складу. У нас є два типи складу – живий або відкритий склад та мертвий або закритий склад. Давайте спочатку пригадаємо, що таке взагалі склад. Склад – це найменше звукосполучення, яке легко вимовляється і складається всього з одного або кількох звуків. У випадку з тайською слово взагалі може складатися лише з одного складу. Якось, наприклад, слово «ка» – ворона, «кокай» – приголосна, яка дає звук «к». І довга голосна «а». Як зрозуміти, якого типу цей склад? Все просто. Склад живий, якщо перше, після приголосної стоїть довга голосна, як в слові «ка», то це вважається живим складом.
І пам'ятаєте, я говорила, що кожен клас має свій тон, тобто тільки у що він відрізняється. Так от, у живому складі вони вимовляються так само, як ми вимовляли літери. К, К, Н, Х. Також склад вважається живим, якщо після довгої чи короткої голосної стоїть сонорна приголосна. Це Н, М, Й, В, Л, К, Кан, Кан. Але склад вважається мертвим, якщо слово закінчується на коротку голосну К, або в кінці після короткої чи довгої голосної, це неважливо, стоять тверді приголосні, такі як К, П або Т. К, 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 Кан, Кат, Кан, Кат. І тут вже тони у всіх міняються. І до нашої скарбнички тонів, які ми маємо середній К і висхідний К, додаються ще тони низький К, К, вищі і середні класи в мертвому складі, тобто з твердою приголосною в кінці. Спадний або спадаючий тон. На, Х, низький клас плюс довга голосна плюс приголосна тверда. Вищий тон. На, на, низький клас, мертвий склад з короткою голосною, тобто коротка голосна плюс тверда приголосна. І так, в цілому у нас 5 тонів. Прямий або середній К, К, На, низький К, К, спадний на, Х, вищий на, Х, на, Х, висхідний Х.
Тепер поєднаємо всі наші знання про тони і додамо до них тонові позначки. Тонових позначок у нас 4. Всі вони репрезентують 4 тона. Середній немає позначки. Май низький тон, май тхо спадний тон, май три вищий тон, май чатава висхідний тон. Вони потрібні для того, щоб змінити вже існуючий тон. Наприклад, візьмемо для прикладу нашу улюблену К. Ми вже вивчили, що кокай у нас середнього класу літера, яка має середній прямий тон. Слово К закінчується на довгу голосну А. Тому це вважається живим складом, який читається у нас середнім прямим тоном. Але якщо ми хочемо змінити тон на низький чи будь-який інший, зверху над приголосним ми додаємо відповідну позначку. Середній тон. К. Низького тону позначка дорівнює низький тон. К. Спадного тону позначка дорівнює спадний тон. К. Вищого тону позначка дорівнює вищий тон. К. Висхідного тону позначка дорівнює висхідний тон. К. Але тільки середній клас має весь арсенал позначок. К, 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 К. Інші двоє класів, вищий та низький, мають лише дві позначки. І впливають вони на них трошечки по-різному. Почнемо з вищого класу. Вищий клас, в принципі, все те ж саме, що й середнім. Візьмемо для прикладу нашу першу літеру вищого класу Ко Кай і додамо до неї довгу А. Це означає, якого тону у нас читається літера. Якщо це вищого класу, а вищий клас у нас є висхідним тоном, значить це в нас читається висхідним тоном. Тобто якось так. Х.
Але якщо ми хочемо зробити склад низького тону, це те ж саме, як з середнім. Ми додаємо зверху позначку низького тону. Тобто це звучить так. Ка. Ка. І все аналогічно з спадним тоном. Якщо ми хочемо до вищого класу додати спадний тон, то ми додаємо позначку спадного тону. І звучать воно буде так само, як і з середнім класом. Ка. За винятком того, що вимова буде різною. Порівняння вимови середнього та вищого класів. Ка, ха, ка, ха. Але з низьким класом не все так просто. Він повністю поміняв правила. Низького класу приголосна плюс низького тону позначка разом утворюють спадний тон. Такий самий, як в складі ка або ка. Тільки тут інша позначка, але читається так само. На, ма. Та якщо додати спадну позначку до низького класу, то це буде читатися вищим тоном. Ка, на, ма. Так само, як в складі ка. Але щодо типу складу немає ніяких правил. Тобто, наприклад, слово мак означає дуже. Слово починається на приголосну низького класу М, за нею слідує довга голосна А і закінчує тверда приголосна К. Низький клас плюс довга голосна плюс приголосна тверда. І зараз за правилом це слово читається спадним тоном. Але якщо я додам позначку спадного тону, ми пам'ятаємо, низький клас плюс спадного тону позначка дорівнює вищий тон. То слово буде читатися мак. Наскільки я пам'ятаю, такого слова не існує. Але якщо я приберу к, ма, це означає кінь. А якщо я приберу майтху, ма, це означає прийти. Це я вирішила трошки нагадати, чому вам потрібно це все знати і наскільки значення слова залежить від тону.
І так, не дивлячись, з якого складу слова, ми зможемо змінити його тон на будь-який інший з допомогою тонової позначки. Та останнє, що я хотіла сказати, це невеличка нотатка щодо низького класу. На два класи він розділяється, коли треба в кінець літери. Тобто це важливо, який ми ставимо в кінець, бо низький парний має тверді звуки, які впливають на тон, а не парні, тобто сонорні, не впливають на тон, залишають його таким, який він є. Але якщо вони стоять на початку слова, то діють як один цільний клас, правила на них обох одинакові. На цьому все. Це був коротенький, або не зовсім дивлячись на довжину відео, вступ до тайської писемності. Це для тих, хто хоче подивитися, як виглядає тайська зсередини, побачити, що їх чекає, як вони почнуть вчити мову, та знати, з чого починати та куди рухатись потім. А більш детальніше про ці всі теми ми можемо поговорити згодом на каналі Тайська Українською. ไว้เจอกัน.